Хочу все знати.
Привіт, хлопчики і дівчата! Радий вас бачити на каналі «Хочу все знати». Мене звати дослідник Сені, і саме на цьому каналі ми будемо разом з вами експериментувати. З чим? А з тим, що є у вас під рукою і вдома, дуже з простими речами. Тому обов'язково підписуйтесь та ставте у ті вподобаєчки. І ем, нагадую, що наука – це дуже цікава штука, тому обов'язково експериментуйте та дивуйте е, своїх е, друзів та е, родичів.
Хочу все знати.
О, мені вже починає подобатися експериментувати. Що це, крім е, газировки, нічого у нас сьогодні нема? Так, дійсно, треба нам приготувати будь-яку газировану воду в е, ж, е, жалізній, е, в залізній такій баничці. Е, в пластику не підійде, бо будемо саме експериментувати з залізною повною закритою баничкою. Тому будь-яку купили собі, не принципова, не та фірма, е, не назва напою. Е, головне, ще раз наголошую, щоб вона була в залізній баничці. Купили, приготували і дивимося уважно. Поїхали!
Хочу все знати.
Всі ми з вами знаємо, коли ми купуємо, о, наприклад, якийсь напій в залізній баночці і е, хочемо випити його вдома, ми що беремо і кладемо його в торбу. І коли він в торбі отої несеться, він робить отаке. Він труситься, труситься, а коли особливо дуже хочете пити, що ви робите? Ви берете отако і біжите. Отако дуже бистро, бистро отако біжите, і оця баночка, баночка отак ото труситься. І, до речі, е, якщо е, правильно, вірно зробити цей дослід, можна навіть зробити, наприклад, в школі такий собі науковий life hack. Ви можете взяти отаку баночку перед своїми друзями, отаку гарної поколихати, а потім запитати у друзів. Друзі, якщо я зараз відкрию, що відбудеться? Всі почнуть від вас тікати і казати, о, ні в якому разі, не роби цього, бо вона зараз вибухне. А ви ж людина, яка подивилася проєкт «Хочу все знати» і знаєте, будете знати такий науковий life hack. Якщо після того, як ви потрусили, обережно покласти отако і взяти отако знизу до гори на протязі десь однієї хвилинки отаке постукати, отак, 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 знизу до гори. Бачите? З однієї сторони і з іншої сторони, бажано отако по колу. А, головне не поспішати.
Ху, ну що, десь близько однієї хвилини я отаке е, потихеньку так е, стукав знизу до гори, і після того, як ви зробили на протязі однієї-двох хвилинок, ви знов питаєте у своїх друзів. Друзі, а що я, якщо я зараз відчиню, що відбудеться? Всі вам не повірять. Я гарантую, всі будуть кричати, ти що, зараз вибухне, буде вибух. А ви кажете, а давайте такі наукові парі. Берете і спокійно, отаке три, два, один, і опа! І відчиняєте. І нічого, друзі, не відбулося. А саме чому так у нас з вами вийшло, нам розповість хто? Правильно, наш штучний інтелект. Слухаємо уважно, а я поки поп'ю газировочки.
Сьогодні розкажу, чому після струшування банки з газованим напоєм її можна безпечно відкрити, якщо легенько постукати по стінках пальцями. Коли ти струшуєш банку, всередині з'являється багато бульбашок газу, які прилипають до стінок. Якщо відразу відкрити таку банку, газ різко вийде, потягне за собою рідину і все зашипить і розбризкається. А от коли ти постукуєш по банці, ти відбиваєш бульбашки від стінок, вони піднімаються догори і накопичуються у верхній частині банки. І тоді, коли ти відкриваєш кришку, газ виходить акуратно, а напій не розливається. Ось така маленька хитрість завдяки науковому знанню про тиск і газ. І пам'ятай, наука – це дуже цікава штука.
Хочу все знати.
На жаль, сьогоднішня передача підійшла до кінця. І дослід також закінчено. А, але що можна сказати? Зробити такий науковий висновок, що експериментувати та дивувати – це дуже-дуже прикольно. Тому обов'язково щось придумуйте та вигадуйте, бо наука – це дуже-дуже цікава штука. Ну, а на сьогодні все. Давайте оці чмоки у всі боки. Па-па!
Хочу все знати.